Сьогодні будемо розглядати наступну стратегію божества. Ця стратегія буде за діда Конфуція. Ось дивіться, як він нам робить. І враховуючи, що ми зараз на патчі один два нуль, який нарешті зробив їжу більш вагомою в нашій імперії, тепер ця стратегія стала ще більш прикольною. Давайте розглянемо її. Вибираємо, звичайно, що Конфуція нашого. Давайте відразу по його особливостях. Він плюс двадцять п'ять швидкості росту в містах має. Це досить прикольно, досить багато, і він дуже великий темп росту імперії своєї має. Також отримує плюс два науки від фахівців, що теж є приємно. Тепер давайте до сувенірів. Сувенір той же, який дається, по-моєму, на другому рівні самого Конфуція. Ну, або у вас, скоріш за все, стоїть цей мод, який відкриває всі. Панзель і Сувій. п'ять відсотків швидкості росту населення міст за кожного фахівця в цьому місті. Тобто ми отримуємо додаткову науку за фахівців. п'ять фахівців в місто поставили, отримуємо максимальний оцей бонус двадцять п'ять відсотків до росту, плюс ще власна Конфуція двадцять п'ять відсотків, плюс ще можна з дерева технологій, по-моєму, там п'ять взяти. Коротше, неймовірно швидкість росту будемо мати. Ну і по класиці далі, в принципі, можна ще додати щось на їжу, аля плюс одна їжа в столиці за кожні п'ять надлишкових одиниць щастя, але це залежить від того, ким ви хочете грати. Я хочу зараз зіграти міссісіпіанцями, і це не буде прикольно. А є цивілізації, які спеціалізуються на кількості щастя, і відповідно ними буде краще взяти чакру. Я ж візьму вже тут далі дефолтну, та, яка дається, по-моєму, з другого рівня, коли прокачали Августуса Цезара. Давайте візьмемо ось цю, підтвердити. Тепер йдемо, звичайно, починаємо з античності і тепер до цивілізації. Це міссісіпіанси, а от про той сувенірчик, який ми казали, що він максимально збільшує ефективність їжі ще, це Маурія, тому що в них, бачите, є тут бонуси від щастя, ви в містах отримуєте більше свого щастя, у вас унікальний район на щастя, унікальні будівлі, які будуть давати вам щастя, тому все оце в совокупності може вам дуже великий бонус давати. Або можна вибрати кхмерів, які теж будуть мати плюс три їжі, і це прям теж прикольне удосконалення у ваших містах, тому ви розглядаєте вже, як вам удобніше, або що вам залишилося, якщо ви граєте в мультиплеєрі, там, в принципі, може хтось швидше відхопити якусь цивілізацію, і ви не хочете повторюватись, тому можете обрати, що вам подобається більше. Стратегія, в принципі, досить гнучка. Так, ми ж обираємо місісіпіанців, які зараз отримують усі будівлі, отримують плюс одну їжу за ресурси поруч. Це прям дуже потужний бонус. Також в них є подкоп, який дає плюс одного золота та плюс одну їжу за кожен ресурс поруч, що теж досить непогано. Ну, все решта, те, що там унікальний купець міссісіпіанців отримує золото, це прикольно. Ну і палаюча стріла ніколи не зробить вас жертвами якогось неймовірного нападу від ворогів, ви навіть самі будете мати змогу на них нападати.
Звичайно, божество. До речі, ви тут будьте обережними, тому що після останніх змін в патчі тут трошечки страшніше стало, але я все ж його вибираю. Стандартна мережева. Я мережеву обираю, щоб зараз це показати в стратегії, але краще грати на стандартній швидкості, тому що більш приємно, ну, гра відчувається на тій швидкості. Тут, знову ж таки, по вашому бажанню вибираєте, скільки континентів, скільки людей з вами буде грати. Я також рекомендую вам ставити тривалу епоху, щоб шляхи перемог не впливали на те, як ви рухаєтесь по грі, щоб забрати всі шляхи перемог. Але це вже діло кожного. Починаємо. Ну що ж, гра завантажилась і от, бачите, запропонувала нам ось такий старт. До речі, тут є нові якраз ресурсики. Не скажу, що я задоволений дуже стартом, але він є, який є. В принципі, тут у нас є ем, хоча б вовна, ну і також оцей новий ресурс, який дає нам їжу і культуру, що теж можна використовувати. Тут не видно великої потреби кудись рухатись. Давайте будемо розпочинати, як гра нам хоче, щоб ми розпочинали <laughs> прямо ось тут в центрі. Так, давай, появляйся наш палацик. Ось так він виглядає. Добренько, тепер стратегія на старт досить стандартна. Вибираєте, в що ви будете виходити. Я відразу бачу, що в мене тут немає можливості дуже багато шахт поставити. Як мінімум ось тут тільки ці дві, а далі вже непонятно, чи взагалі в нас якісь будуть шахти. Тобто починаємо з скотарства. Будемо виходити через скотарство, потім гончарство, мурування, щоб взяти і мати можливість побудувати монумент, писемність, і відразу в опанування, хоч і шпигунство пофіксали, зробили його не, ну, прям дуже тяжким, багато не пошпигуєш і оце все, але все рівно перші пару шпигунств ви все рівно змушені будете робити, щоб якомога швидше наганяти штучний інтелект. Тому ось тут цей план є. По дереву культурному, по класиці виходимо в містицизм, щоб забрати вівтар, щоб відхопити якомога краще для нас. Далі, якщо бачите, що коло вас суперники дуже агресивні, дисципліна. Ну і потім виходите в законотворення, тому що е, караванники теж досить, досить прикольні юніти, які вам будуть давати більше ресурсів, більше ресурсів, більше продуктивності в ваших містах. Ну і плюс потім можна вийти в шпигунство уже по культурному дереву, що теж вітається. Якщо вам пропонують перші зусилля, в принципі, на них краще погоджуватись, тому що ви таким чином трошечки будете покращувати ваші стосунки з штучним інтелектом, який трошки є агресивніший, ніж в попередніх версіях. Тому давайте, ну і тим більше перше зусилля — це завжди досить приємно. Також я вибрав олігархію, ви ж можете там обирати будь-яку, в яку стратегію ви хочете йти, я хочу максимум їжі отримувати. Ну і ми ще не говорили про Mississippians ідеї.
Давайте глянемо, що в них тут є. Перша прикольна, ми будемо отримувати подкоп і десять відсотків виробництва усіх будівель. Також ми дуже швидко отримуємо плюс один до ліміту поселень, це теж є прикольно, враховуючи цією нашою карточкою, тобто сувеніром, бачите, ми вже маємо чотири, будемо мати п'ять. Досить все швидко, досить прикольно. Це прям нам буде точно допомагати. Плюс оця карточка черепашкова кераміка, яка плюс одне золото буде давати за ресурси поруч з будівлями, це прям неймовірно прикольно, неймовірно крута, дуже багато золота буде вам давати. Тому ці, як тільки бачите, що вам більше нічого не потрібно тут, краще відразу рухатись в цьому напрямку. Ну а далі вже вперед рухатись, це вже по бажанню, тому що тут для сили ваших лучників будуть давати, тут ємність ресурсів. Тут головне оці перші забрати, а далі вже рухатись тільки тоді, коли у вас нічого важливого ось в цьому дереві не залишається. Так як я хочу масштабувати свої, свою їжу, відповідно, я хочу зараз обрати богиню врожаю, але ж ви завжди дивіться на кам'яні кола, тому що кам'яні кола — це те, що дає плюс одну продуктивність, чом би ні, якщо ви граєте за цивілізацію, дає річка судноплавна, і бачите, що у вас ще одне хоча б поселення буде, можна і оце взяти. Бог сонця — це завжди такий дефолтний стандартний вибір, тому що він дає по одному ресурсу, і це завжди потужно. Ну, типа, ви скільки би їх не побудували, ви завжди будете мати по одному ресурсу. Я ж хочу масштабувати їжу, подивитися от максимально, скільки можна прям на їжу вложитися, і чи це прям окупиться. Тому вибираю богиня врожаю. Також наступне своє поселення. Ось тут в мене досить непогана місцинка, в нас є верблюди, ми зможемо дістати до наступних ресурсів, також бавовняник зможемо обрати. Ну і, в принципі, в нас взагалі тут така територія, що треба буде ще й сюди якось розміститися, можливо, ось тут поселитися, щоб обов'язково забрати гіпс. Це неважливі ресурси, а от гіпс прям дуже потрібний. Ну і далі треба ще розвідати в цьому напрямку. У нас є аж п'ять міст. От зараз я, бачите, вивчаю зразу місісіпіанців, потім буду вивчати ліміт, і там, відповідно, у нас аж п'ять міст на старті, тому треба відразу їх постаратися максимально з цього зиск якийсь узяти. І ось уже тридцятий хід. В принципі, прогрес е, офігенний. У нас п'ять міст, шосте місто поки що ще не побудоване, поселенець сховався, тому що тут дуже агресивний штучний інтелект, особливо вільні міста, вони прям підтверджують статус оцього, оцієї червоної наклейки, агресії, і це було червоненьке, я просто тут встиг стати другом, через то з Августом посварився, бо він теж хотів сюди скинутись, і, до речі, вони двоє на мене кидали засудження, Катька ось зараз появилась, скоріш за все, ну, скоріш за все, вона теж буде на мене засудження кидати, до речі, що там у нас по статусу, вон, бачите, вони навіть воюють разом з ним, можливо, на мене він нападати не буде, цей час треба буде виграти. Ну, а в своє місто поки що розвиваємося. В нас вже появилася карточка місісіпіанців, яка прям дає дуже багато золота нам. Це прям кайф. А місто моє вже почало будувати, бачите, диво. І зараз, напевно, ось це Роблю містом, щоб тут уже починати роз... розростатися. Тут досить непогана місцинка є. Там поки що зараз ми не можемо, не можемо побудуватися, тому що там є негідничок один, але, в принципі, монументик ми то уже можемо поставити. І, в принципі, досить непогана місцинка від одного, получається, ресурсика, від одної гори, чом би ні, хай монументик стоїть і вже нам підносить наше щастя. І туди ж ми можемо покласти наш вівтар, або ні, давайте цегельню, тому що в нас тут якраз продуктивності не вистачатиме зараз. І цегельню хочеться поставити так, щоб вона потім нам ніде не мішала, от сюди саме те, що буде потрібно. Ну і, звичайно, не забуваємо, як тільки в нас появляється нове місто, туди відправляти продуктивність. Гіпс, бачите, ми ще не дістали, як тільки дістанемося до цього гіпсу, в принципі, відразу відправимо його в це нове місто. І ось уже сороковий хід. Ось так виглядає наша імперія. Дивіться, у нас тут просто у столиці просто кайф, розміщені містечка вже всі є. Також, до речі, досить непогано друге наше місто розвивається. Містечка я от зараз задумую, щоб їх перетворити на якісь спеціалізації, але, блін, воно так класно йде. Ще би було би прикольніше, якби було більше місць для ферм, тому що ферми реально дають дуже багато їжі, і хотілося б з цією стратегією трошки мати інакшу територію для цього, але, в принципі, най буде як є. До речі, зараз в нас появився перший фахівець. Фахівці, як ми знаємо, для нас, для нашої стратегії, це те, що саме треба. І, як бачите, от сюди, в цьому місці, вони просто будуть гігантську цифру мені давати. Я, звичайно, її сюди ставлю, і це означає, що це місто починає ще краще тепер само з собою розвиватися. У всіх решта містечок старайтеся масити там, де є їжа, там не забувайте купувати коморки, тому що вони самі по собі дають дуже багато ресурсів на всі інші ферми. От подивіться на це покращення, воно само собою показує, що тут прям прикольненько. Ну і якщо подивитися на глобальний скор, в принципі, видно, що я доганяю штучний інтелект, але він все рівно місцями дуже сильно мене ще опереджає. І ось п'ятдесятий хід. Як бачите, стати вже вирівнялись, стати навіть стали в мою користь набагато кращі. Єдине, що Катька, вона мені конкурентом зараз являється, але я думаю, зараз ще пару ходів і я її взую. Мої головні міста вже мають досить... Шкода, тут не можна подивитися фахівців. Коротше, в мене є тут уже три чи чотири фахівця, місто росте гігантськими темпами, лише тут треба завжди слідкувати за своїм рівнем щастя, тому що кожна споруда з'їдає щастя, фахівці з'їдають щастя, і в якийсь момент ви просто будете втрачати свої ресурси, що би не хотілося, тому треба за цим рівнем щастя слідкувати. Навіть зараз, бачите, мінус один і вже Тут негативні бонуси у нас є. Ну і як бачите, триста три потрібно для наступного росту, і в нас, он, подивіться, скільки який приріст є. У нас два повноцінних хороших міста, активно працюємо над дивами, будуємо наступне місто, суперники наші, дивіться, як багато військ готують, скоріш за все нам прийдеться зараз воювати з ними. Також ми готуємо ще одне, уже сьоме місто, і в нас ще лишається слот під восьме місто. Також хочу показати, що по результату епохи тут можна сказати, що в однобока гра получається, але насправді штучний інтелект дуже сильно мені мішає, він і, бачите, ми витрачаємо весь вплив, щоб лише утримувати засудження від нього, відправляємо до нього зусилля, щоб лише втримуватись і не розпочиналася війна. Та й насправді у нас таке місце, що от цьому чувачку буде дуже важко на нас нападати, тому що єдине місто, яке <laughs> яке з цієї сторони є, це оце, і тут прям гориста місцевість, йому дуже буде важко нападати. З цієї сторони в нас просто гори, взагалі ми в такій безпеці, що ну, з військ ми мало що будували. Єдине, хто загрозу були, це от іменно вільні міста, і прийшлось їх усіх під себе підмнути, тому що просто жах. Ну і отут, бачите, є невеличка загроза, з якою, скоріш за все, зараз оце місто має стикнутися. А наразі рухаємося далі, в принципі, стратегія себе показує як найкраще. шістдесятий хід. Ні, в принципі, оця цифра говорить сама за себе. Як бачите, ми досить непогано всіх випереджаємо. Ріст населення в нас кругом прям неймовірний. Тут уже закінчуються можливості, куди нам, <laughs> куди нам цих дівати. Поселенців скоро почнуть мігранти заповнюватися, відповідно, ми будемо їх закидати ще в наші міста, в тих містах будуть робитися вже більше ферм, вони, відповідно, будуть давати ще більше їжі. По дереву оцьому можна подивитися, що в нас і по цьому показнику все в порядку, шляхи перемоги робляться. Буквально одне диво нам якесь ми там зараз доробимо, і все буде в порядку. Наукова сама собою перемога зараз дійде, економіка вже взята, військова перемога, ми вже починаємо думати над тим, що будемо забирати. Ось будую другого командира і, відповідно, почну забудовуватись кониками, щоб на когось нападати. З грошима тут проблем немає. Все ж таки ми граємо за місісіпіанців, і от бачите, тут прям карточки на гроші просто неймовірні. Ну і ось уже сімдесятий хід. Як бачите, от по цих цифрах в мене все офігенсько. Я їх випереджаю ну майже вдвічі, навіть Катеринка опустилася, навіть вона не встигає за нами. Давайте сюди, до речі, можемо ось тако зробити, щоб відправити якогось свого караванника туди і отримувати ще більше. Давайте сюди відправимо.
Проти Августуса будемо воювати, щоб забрати всі шляхи перемоги, тому що, як бачите, ми їх досить непогано взуваємо. Ну і дивіться, тридцять шість жителів у своїй столиці, сто шістдесят три приріст. Якщо подивитись на цю статистику, то просто все говорить само за себе. Ми дуже швидко розростаємося, ми забудувалися абсолютно кожну клітиночку, будуємо вже спеціалістів, закидаємо куди потрібно. Якщо так подивитися, то тут бачите п'ятдесят сім. п'ятдесят сім! Це якщо б в нас була друга ера, то ця клітиночка була б одна із тих, яка би давала <laughs> наукову перемогу. тридцять вісім у цій клітиночці, тут нема ще одного спеціаліста, якщо можете подивитися. Тут так само два спеціаліста, вже сорок шість очок, набудували дивно, ну просто неймовірна гра. Просто неймовірна стратегія. Їжа працює, вона, звісно ж, не настільки потужна, мені все ж таки здається, як продуктивність, особливо якщо там у вас старт є хороший, але знову ж таки продуктивність залежить від хорошого старту, і потім, щоб ви ще відхопили пантеон, який кам'яне коло, по-моєму, так називається, щоб вам давав плюс до шахт ваших. Але тут у нас не було такого старту, не було прям потужних ресурсів. Ми просто їжею, просто фермами, де-не-де ферми поставили міста, які наші містечка просто неймовірну кількість їжі віддають нашим містам. Міста розвиваються самі по собі, бо бонус від Конфуція є. Отож, стратегія працює, спробуйте нею теж зіграти, можливо, на цьому сейві хочете зіграти в плані на цій карті, або починайте свої ігри і пишіть про враження. На цьому дякую, що дивились, слава Україні і почуємось в наступних моїх відео.